Квартира 6. Телефон 097.
Зараз, зараз, Дорошенка 53.
Квартира 6.
0.
097 246 23 56. Так от, вона тиждень тому, рівно тиждень тому, написала заяву на ім'я Желеха на бездіяльність вашої організації. Тобто, Вищий суд зняв декларації, які ви видали квартирі номер 10. Але справа після того не зрушилася, тому що треба ще ті декларації на місці якось відмінити. Там всі обставини справи у листі написані. Тому я вас попросив би надіслати нам відповідь по суті справи, чому і як, і як це зробити, щоб тим забрали декларації. Бо квартира перепродується, ніхто нічого не робить.
Значить, питання з приводу скасування декларації на реконструкцію квартири якої?
10.
Номер 10.
10.
По Дорошенко 53.
А чи можна, перепрошую, робити реконструкцію на пам'ятці архітектури?
Ну, воно трошки по-іншому називається, не реконструкція, а
Ага, і називається. І по суті.
Не трошки, то інший, то зовсім не то, що називається по-іншому, це
реставрація, якщо пам'ятка архітектури.
Це ще погодження треба було мати.
зовсім інший вид робіт.
Ну, зрозуміло. Це. Ну, я не можу зараз вам там в деталях по тому об'єкту сказати, але.
Ну, ви як спеціаліст нам можете пояснити.
І я би вас хотів бачити, або ваших співробітників на суді, тому що зараз квартира 9, наші славні забудовники, мафіозі, вони відповідно твердять, що категорійність забудови є третя на пам'ятці архітектури.
Ну, та що будемо пояснювати? Тут питання інше стоїть.
Розумієте, що це значить? На суд ніхто з ваших представників не з'являється. Чому?
Ну, чому не з'являється, мені важко зараз вам відповісти.
Скільки там?
Якщо були повістки суду, то ми з'являємося, наші представники з'являються на всі судові засідання.
Ну,
Зараз єдине, що є трошки проблема в тому, що в нас тільки один юрист і ще одна особа, яка уповноважена на представляти департамент в суді. Ну, хіба якщо, скажімо, там йде накладка, тоді може бути таке, що в одному суді є, а в другому немає. Ну, от, але конкретно по вашому випадку, якщо були такі повістки і були виклики в суд, то я думаю, що наші з'являлися.
не було, бо дружина це все в скарзі написала.
Ну,
Ну я прошу дати по суті, а не по тому.
буде відповідь тоді. Ну, зрозуміло.
Відповідь, бо будемо, ну, мусимо до прокуратури йти.
Ну, на ті питання, які в вашій заяві вашої дружини поставлені, буде відповідь по суті.
Ну, дякую. І тоді будемо далі рухатись, бо треба ті декларації зняти.
Вони вже відсуджені, але їх ніхто не зняв.
Добре. З тим зрозуміло. Ще хтось має питання?
Пане Ігорю, будете щось вирішувати?
Так, обов'язково. Я хочу підняти питання про проведення розслідування вашого внутрішнього, як то називається, службового розслідування відносно пана Федіва. Я би хотів, можливо, можна його викликати зараз сюди, щоб він дав пояснення?
Ні.
Не можна?
Для чого він буде тут зараз давати якісь пояснення?
Ну, значить, тоді на основі відповіді, які надав пан Желих, виконавець пан Федів.
Викладіть свої питання.
Значить, моя заява була подана 17 числа щодо внесення припису. Після припису я просив зразу ж зробити, ну, через певний Танячкевич, Снопківська 18, Снопківська 16.
Назвіться, хто ви.
Значить, 17.03 я подав заяву. 27.03 відбувся припис, вручали пану забудовнику, прізвище його Шоломович, на Снопківська 18.
Так. Так.
І виявляється, що припис не вручили. Я вважаю, що такі дії Федіва необхідно...
А як ви
Скажіть, чому він не вручив? Чому він не вручив?
Зараз я скажу.
виявляєте?
Федіва, ну тут я не знаю, чи є кримінал в тому, то буде досліджувати прокуратура. Ясне діло, що я це так не опущу. Ну, принаймні, службове розслідування необхідно провести обов'язково, щоб більше таких фактів ганебних не було.
Будь ласка, я вас попрошу по тому питанню, напишіть не просто тут так скупо, як звернення.
Ні-ні, давайте раз я вже прийшов до
А чому він не
Ви
вас, пояснюю.
вручив, розкажіть?
Значить,
напишіть, будь ласка, письмово заяву.
ні, пане Палюга, та тут що тут, то ж елементарні речі.
Ні, ну мене прохання, якщо ви хочете провести службове розслідування, напишіть, які є претензії, щоб можна було з'ясувати.
Я це зроблю, звичайно, службове розслідування. Тут, в цьому залі, я хочу наголосити, що більше у нас таких випадків не було, ганебних, я вважаю.
Тому що
Приходить...
дозвольте, я собі все-таки репліку кину по тому.
Давайте.
Я вас всіх слухаю, не перебиваю, але в цьому випадку я дозволю собі вас перебити.
Давай.
Тому що, що стосується Снопківської, для всіх хочу сказати, що ми вчиняли всі дії, ті і на сьогоднішній день вчинили, які нам дозволяє вчиняти законодавство.
Так. Так.
І до вашого відома, як ви кажете, що там ніхто не реагував, і той же Федів, то
Та я не говорю цього. Чому ви перекручуєте слова?
ну чому? Ну ви ж маєте до нього претензії.
Я маю претензії, тому що він не вручив приписа.
То ми вручали все, що потрібно. Виїжджали на місце роботи забудівника, який зафіксований в цьому повідомленні, і вручали. Виїжджали неодноразово за місцем реєстрації, тому, скажімо так, ваші претензії до конкретної особи і взагалі по тому питанню, я вважаю, ну, якщо не Не безпідставні, то, по крайній мірі, вони є натягнуті.
Пане заступник, ну от ви зараз розказуєте нам про те, що ви виїжджали, ви робили, як колись говорили, ми пахали. В результаті вашої роботи зведено п'ятиповерховий будинок. Чому не можна було це зробити півроку назад?
Не в результаті нашої роботи. Не в результаті.
Чому так сталося?
Ми робили все, що все.
Да не все ви робили, ви затягнули, ну не ви особисто. Я не говорю, що ви, я з вами недавно знайомий.
Ми робили все для того, щоб припинити.
На жаль, ні, не все. Це мало бути припинено ще влітку 2014 року. Тоді спокійно би це все діло. А зараз
Знаєте, я не хочу з вами дискутувати на ту тему і взагалі, але
я не дискутую. Чекайте, пане Палюга, я зараз прийшов до вас на прийом, дозвольте, я вискажу свою слово.
ну ви добре розказуєте.
До кінця. Розумієте?
Бо я бачу, що це.
Ні, не бачу. От, власне, результат вашої роботи. Просто так говорити, ми пахали.
Просто ви розумієте, це так, гра в одні ворота.
Результат який?
Ви розказуєте, а я не маю права нічого сказати.
Який результат?
Ну, я вас слухаю, добре.
Ні, я зараз розкажу, а ви потім, будь ласка, вискажіть.
Пан Палюга, ваш пан Федів прийшов вручити припис. Виходить від того пана Шоломовича, пан Ігор питає, ви вручили припис? Ні, я не вручив. Чому я не вручив припис? Бо він хворий, він в якійсь неадекватній ситуації, і тому я йому не вручив припис.
<laughs> Ну що це за... Пане Полюга,
Так?
Добре, ми на сьогодні вчинили всі дії, які необхідно.
пане Палюга, ну не можна так працювати, так не можна, розумієте?
Так ось ви не вчинили дії, вам кажуть.
Про що? Значить, зараз виходить, що припис не вручено, тому що після того наступні дії подавати в суд можна тільки після того, коли невиконання припису буде.
Так було.
Тобто Федів повністю цей процес зірвав. І я буду вимагати від вас того, щоб по Федіву провелося якесь розслідування. Ну, не може бути така беззубість, вибачте, цього. Беззубість, вона, вибачте, негарно пахне.
Він не вручив, бо він хворий.
Розумієте, як це так? Прийшли, були всі люди, була міліція, були поняті і так далі, а припису він, виявляється, не вручив. Тобто наступні дії юридичні, які мали наслідком написання позову, не будуть проведені, бо припис, виявляється, не вручений. Ну що це таке? Та то що тут дитячий садочок у нас чи що? Чи це державна організація? Це я конкретно, ну я не буду говорити, що там якісь корупційні дії, бо в мене немає ніяких доказів по цьому. Ну, але підозрюю, я просто підозрюю, що пан Федів упереджено просто ставиться до своїх службових обов'язків. Розумієте, а випадок Снопківська 16, він чому унікальний? Він унікальний в тому, що шкода вже нанесена, ви розумієте? Якщо в інших питаннях є там по землі питання, немає, шкода не нанесена, а тут шкода вже нанесена.
Нанесено.
І от у вас ще шкода вже нанесена.
Нанесено, вже тріщина така, дай Боже.
Розумієте? Розумієте? Тобто там, де нанесена шкода, ну це ж, розумієте, це є кримінальне провадження. Велика шкода, вона передбачає кримінальну відповідальність осіб, які її нанесли. І я оцей місяць, 17-го я подав заяву, а сьогодні пройшло місяць і 4 дні, маю ще дві кімнати повністю перекриті. Тобто шкода ця продовжується, вона збільшується в розмірі в результаті бездіяльності пана Федіва.
Я просто прошу вас звернути, звичайно, ви, може, не звертали уваги на ті всі нюанси.
Добре, ми
Просто я звертаю увагу, що це є дійсно досить такий унікальний випадок, розумієте? Я коли комусь розказую за кордону, розумієте, то вони просто, в них волосся піднімається, тому що нанести <laughs> для того, щоб людина хоче розбагатіти і наносячи шкоду іншому громадянину, то це в Європі цивілізованій, куди ми всі з вами хочемо, це немислимо, пане заступник. Зверніть, будь ласка, увагу. Значить, я ще напишу відносно Федіва вам окреме, значить, письмове подання і прошу провести по цьому конкретному випадку відносно Федіва службове розслідування. А то, що ви зробили, звичайно, скасували в досудовому порядку, звичайно, це вам плюс, але це єдине, що треба було зробити ще півроку назад. Тоді би не було того скандального випадку.
І вручити припис.
Розумієте? Чому не можна було це все зробити, коли були відомі всі дані, очевидні речі, не можна було зробити. От я в Ліщинському, до речі, до Ліщинського є великі претензії, він у вас працює. Я до нього особисто був на прийомі, і він нічого не зробив. Абсолютно. Я розумію, що ви недавно таки підключились до того питання. Ну, але організація ваша, вибачте, от такі от порушення є наявні.
Чи будуть вчинені якісь дії?
Значить, я прошу записати по Федіву обов'язково.
Скажіть, будь ласка, у вас є два об'єкти, 16 і 18, по якому саме зараз?
Ну, будівництво на Собківська 18.
Чи по двох? 18.
Так.
Пане Ігор, тобто ви чекаєте, що Держархбудінспекція таки вручить? То може хай би нас повідомили, коли вони будуть вручати, щоб ми були присутні?
Ні, ну то я зараз буду ще розмовляти. Він пише, що він не вручив, коли він міг вручити елементарно. Є припис, два понятих написали, що ми бачили, він відмовився, і все, припис
Значить, ще раз треба вручати.
Ми скерували матеріали поштою.
вручений і так далі. Пошта в суді не завжди пошта береться. Чому? Тому що...
Ну, на жаль, нам законодавство не дозволяє іншим чином. Або ми вручаємо особисто, якщо є така можливість.
А чому він не вручив особисто? Питання.
Ну, навіть якщо цей.
Тому що ми бабки дали?
А може йому дійсно гроші дали?
Ага.
Ну, я при тому не був.
І я не був.
А, ви не були при тому, не чули, так?
А може, ми можемо так думати, розумієте?
Але це відбувалося, так?
А ви були?
Да? Я не був.
Ну, то що заявляєте?
Так чому не вручили, коли були всі підстави вручити? Ну що то, у нас дитячий садок чи що це таке?
Чи ви держслужбовці, чи хто ви?
Що це таке?
Значить, не було можливості вручити.
Як не було?
Підписатися, люди дивилися, просто підписалися.
Добре, я вас почув.
Два поняття.
Ми зафіксували, я вас почув.
Ну то це, вибачте,
Ви заявляєте, що була можливість вручити, не вручили, свідомо чи несвідомо, не знаю.
не вручили. Я вважаю, умисно не вручили.
На сьогодні, ну, це добре.
А, так він не свідомий?
Будь ласка, ну вибачте за надто різкий тон, але інакше не можна, розумієте тут?
Зрозуміло.
Це до абсурду.
Знаєте, я вам можу навести.